Я би сказала, що жоден фіксатор не робить макіяж більш стійким. І це від Patricia Ledo також, хоча я його дуже полюбляю. Але нащо я тоді його використовую? Коли я роблю суху корекцію обличчя, мені завжди здається, хоч то якийсь супер-супер люксовий продукт, що сухі продукти, вони все ж таки лежать не як кремові, змішуються зі шкірою, а нібито зверху. Ось у мене постійно таке враження. І коли я беру фіксатор, я його використовую не для того, щоб зафіксувати макіяж. Коли я його наношу, а саме ось цей від Patricia Ledo з такими блискітками, він ніби змішує всю корекцію, вона стає така більш плавна, вона ніби, знаєте, ніби зі шкіри, ніби не зверху, а зі шкіри. І ось саме тому я використовую фіксатор саме для цього. А щоб закріпити макіяж, я використовую фіксуючу пудру. Якось так. Я бачила такі фіксатори для макіяжу, типу вони виглядають як лак для волосся. Не пробувала, але я думаю, що вони дійсно класно зафіксують макіяж. Але ось такі, на жаль, ні. Але й гірше вони також не роблять.